Вчора мав спілкування з одною прихожанкою, людиною віруючою, якої склалася важка ситуація, і деякі думки прийшли в мене з цього приводу, якими я хочу поділитися. Ісус, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Ми, знаючи, розуміючи, що в нас є великий потенціал, що ми є з Богом, що Господь нам допомагає і допоможе в будь-який момент, особливо важкі моменти, часто дуже жаліємо себе. Ми себе жаліємо, починаємо плакати, як нам важко, що нам робити, і думаємо про себе і через таку призму, яка не притаманна для християнського бачення. Ісус говорить: зречись себе, відречись від себе, забудь на хвилину, взагалі забудь про себе, не думай про себе, а думай про Христа. Думай, слідуй за Христом. Часто ми думаємо про себе, про свою вигоду, коли приходимо в храм, коли молимося, коли хочемо, щоб наші питання вирішилися, ми думаємо саме про себе, про вигоду якусь певну, про інших людей. І ми отримуємо це, але Христос говорить: слідуй за мною, зречися себе, забудь себе, тобто своє я, і живи для Христа. Апостол Павло говорить, що Христос для мене життя, а смерть – це надбання. І дуже важливо пам'ятати, що ми живемо, що ми робимо, все ми робимо для Нього. Повинні пам'ятати, що Христос є істина, Христос є шлях, Христос є життя. Забуваючи від себе, відрікаючись від себе, зрікаючись від себе, не думаючи про себе, треба жити для Нього, треба жити для Христа, і все в нас буде, і питання вирішиться, і життя налагодиться, і все вирішиться. В кінці ця жінка, прихожанка, сказала: так, ви праві, я перестану думати в такому контексті про себе. Я буду думати про Христа. Тому дуже важливо, браті та сестри, розуміти, брати цю книжку в руки, Біблію, читати і просити Бога, щоб Він відкрив нам. І тоді все у нас буде на своїх місцях. Кому цікаво, у кого які є питання стосовно Святого Письма чи інші питання, можете писати мені прямо під цим відео. Будемо разом розбирати, будемо разом приходити до відповіді на наші питання разом з Христом.